Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кілька місяців боротьби із чиновниками за право пересуватися безпечно увінчалися успіхом. Зараз на вулиці двадцять дев'ятого березня з'явився на старому місці новий пішохідний перехід. Люди кажуть, що стало безпечно та надійно, адже раніше їм доводилось обходити зайву сотню метрів, аби перейти на інший бік дороги. Ще місяць тому чернівчани неабияк ризикували, перетинаючи вулицю у цьому місці. З одного боку законно, бо саме тут перехід, з іншого – небезпечно. Водії про це ні сном, ні духом, ні зебри на бруківці, ні знаку на стовпі.
Рух, в принципі, не насичений, але коли машини їдуть з цієї сторони, вони не включають поворот дуже часто, тому мене особисто ледь три рази машина не збила.
Деякі зупиняються, пропускають пішоходів, а деякі ні. Тому тут поворот закритий такий, не дуже зручно. Машини бувають такі, що не, не бачать людей, і тому обов'язково і знак потрібен, і розмітка потрібна.
Все одно потрібно, бо треба завжди тут діти переходять, діти приходять зі школи. Завжди переживаєш, як дитина сама має перейти.
Втім, у кінці липня здоровий глузд поборов бюрократію. Активісти від народного контролю домоглися, аби тут з'явився знову пішохідний перехід.
Мешканці вулиць Пумнула двадцять дев'ятого березня неодноразово зверталися до активістів і депутатів від народного контролю. Ми вели чотирьохмісячну боротьбу за цей пішохідний перехід і зрештою ми добилися того, що чиновники таки його встановили. На черговій сесії міської ради ми підняли це питання, ну і от бачимо вже результат.
Дуже небезпечно. Діти ходять до школи часом і ніхто не зважає, з розгону їдуть. Зараз краще, спокійніше стало. От можу пройти спокійно.
Я с маленьким ребенком каждое утро перехожу, и мне не нужно бежать аж туда наверх или где-то здесь, потому что водители просто очень нагло себя вели. Они останавливались, кричали, что здесь пешеходного перехода вообще нет. Поэтому мы очень рады. Спасибо.
Анатолій Никифоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцять першій двадцять на Т Р К Чернівці.